Добрый утрик. Добрый утрик, любименький. Зараз буду пити кофе. Термочашка з, якщо ви не знаєте, біля смітника, яку я знайшла в Мюнхені, коли я там жила. І горішок зі згущенкою. Зараз, сьогодні десь двадцять перше, не десь, а сьогодні двадцять перше серпня. Чому я знаю? Тому що я записувалась до лікаря, до хірурга на цей день, і цей день сьогодні, тому що я тільки що вийшла до хірурга. А потім за дві години я піду робити собі зуби. Очень много денег там будет. Ну, типу, вилікувати зубки від карієсу. Всего лишь то. Но я все ще безработна. Чому ходила до хірурга? Блін, не знаю. Відчуваю себе шизою, тому що десь на початку квітня у мене на ножці на гомілці з'явилася маленька така пімпочка. Я вже знаю, що це. Це ліпома, іншими словами, жировичок. Він ніяк не злоякісний, він ніяк не впливає на вашу там життєдіяльність. Чому я знаю? Тому що у Єри була така <laughs> штука. Отак от, ми такі, у нас такий коннект, що ну настільки. І вона є. А, і моя теорія, що після того, як ліпома утворилася на моїй гомілці, моя литка стала більше. Якщо ви не знаєте, гомілка, литка. А, і десь отут от, от, у мене жировичок, який видно тільки коли я напружую сильну ногу і стою на носочки. Або коли я багато дуже ходила. Візуально. А, гомілка часто болить, тупий біль постійний. Тобто це ненормально. В той же час права моя нога нормально себе відчуває і функціонує. І з квітня цього року по серпень цього року я перебуваю в шизі щодо своєї ножки. Тому що хтось мені каже, що це моя анатомія. Хтось мені каже, що це ліпома міжм'язова. Що означає міжм'язова ліпома? Це означає, те, що це не просто жировичок, який над м'язами під шкірою. Просто він утворився там з жиру. А це жировичок, який утворився з жиру під шкірою, але між м'язами. І він не росте, але він давить на мої м'язи. Особливо, коли я ходжу, вони напружуються і відбувається те, що відбувається, компресія. Зараз я почала ходити на кінезіотерапію. І коли я приходила на консультацію до реабілітолога, щоб він подивився мене, сказав, які, е, сформував під мене програму на кінезіотерапію, ми всі, бо ми всі кривенькі. Я йому сказала про цю ногу, і він сказав, що дивно, Ліпома у вас на лівій нозі, і більше у вас литка ліва більше, але напружена більше права литка, та, яка менша. І він відправив мене на ем ер те. Я сказала про це мамі, і мама сказала, та що дивися, <laughs> блядь, ліпому в кінці кінців треба вирізати. Це робить хірург. А тобі дали направлення, дав направлення реабілітолог. І я прийшла, думаю, окей, я все ще безробітна, я нагадаю про це, я все ще безробітна, і для мене все ще більше, ніж п'ятсот гривень, <laughs> це много. Я пішла до хірурга от зараз, до тої, до якої ходила до цього. Можливо, це була моя помилка, але інші ніякі мені не сподобались, або вони там у відпустці і будуть тільки з першого вересня, а я не можу так довго чекати, потім ви зрозумієте, чому. <laughs> Інтригантка. І він мені тільки що сказав, те, що все-таки, скоріше все, це не... Він абсолютно точно впевнений, що це не про ліпому, це про мою анатомію. Я сижу просто в шизі. Що за бред? Буду робити ем ер те. Ви знаєте вообще, скільки коштує ем ер те? Там пірсинг треба знімати. Здоров'я быть не круто. Ну, круто, но дорого. Так, ну що, улыбка сделана. <laughs> Я, у мене оця сторона зараз під анестезією верхня. Я дуже смішно усміхаюсь. Типу, <laughs> це типу моя повна улыбка, це вже <laughs> дуже смішно. Але все пройшло дуже добре. Ем, колола анестезію вгорі, внизу ні. Я заплатила за а, два видалених каріса три тисячі, извините, извините. Якщо разом з чисткою, яку я робила в понеділок, тому що це було два заходи, то типа це чотири тисячі, извините, такі це вообще я прекрасно. <laughs> Я дуже рада, особливо зараз, коли у мене нет роботи, але зуби треба зробити, бо там був такий каріс, що, коротше. А сказали те, що хм, у вас не дуже хороший прикус, можна, не хочете до ортодонта сходити, поставити брекети. А у мене немає <laughs> зубів мудрості. Я кажу, а це нормально? Ну, типу, я противниця видаляти зуби мудрості просто тому, що всі так роблять. Для мене це дебільна історія, вибачте всіх, хто їх видалив. І це просто пропаганда, як на мене, якихось стоматологічних схем по зароблянню бабла.
Ставити брекети, коли тобі не треба їх ставити, це теж, типа, фігня, извините всі, хто, ну, позери. Конечно, я б хотела брекети, але для цього треба робота і хороша робота. Я сподіваюся, вона скоро буде, потому що не буду каркать, но. І я дуже вдячна, то, що у мене високий больовий, низький, я постійно плутаю. У мене високий, мені здається, больовий поріг, тобто я дуже схильна трим... <laughs> терпіти біль. Ну, с моими пирсингами, если вы не забыли, где они еще есть. <laughs> Дивіться, п'ю саке. <laughs> Смішно? А я просто вже десь четверту годину сиджу, роблю тестове в те місце, де я дуже хочу, тому я роблю його так довго. І загалом за цей період, поки я шукаю роботу, капець мене всипало, sorry. В процесі цього працевлаштування, коли мені от зараз кидають різні тестові, тут прям green flag, от реально. Взагалі це проєкт, як я собі уявляла, як я собі прописала в своєму блокнотику, і він просто прекрасний, з усіх сторін, як на нього подивися. Ну, звісно, там потім, коли я почну там працювати, щось там вилізе, але ідейно він дуже мені імпонує. Але є один нюанс. Окрім того, що мене тоді, мене туди ще повністю якби не взяли, не знайшлося для мене проєкту в Києві, в цілому Києві не знайшлося для мене проєкт. І green flag на тестовому було те, що там про креатив, а у більшості місць, куди я подавалася і куди, де мені скидували Т З, це було типу про статистику, аналітику. Я розумію, що обидві ці складові – це дотичні до обов'язків ес ем ем, ці, не знаю, напрямки. Але я, чесно скажу, я той ес ем ем, який абсолютно не любить аналізувати, що, як там аналітика, статистика, і ар, і все остальное. Да, ес ем ем мультидисциплінарна позиція, і я це і люблю в ес ем ем, але аналітику я люблю найменше. Я дуже рада, те, що саме цей проєкт, це єдиний проєкт, який, ну, как би, да, скільки я там була на співбесідах, і скільки компаній кидали мені Т З, ну, до десяти. А це перше Т З за десять робіт. Sorry, я, я ж кажу, я, типу, четверту годину сиджу за Т З, я не їла, не пила, тільки оце, не курила. Дуже хочеться курити, але нема чого курити, і слава Богу. І це перше там з десяти тестових, де я побачила фокус на саме віжуалі, моєму віжені, тексті, а не «О, а давайте, а як ви оціните нашу сторінку?» Ну, це теж важливо. І це, це теж буде в роботі, там, якщо мене сюди візьмуть. <laughs> У мене тупо плющить, жесть. Ем...
Коротше, я супер рада. Пішла дороблювати своє Т З і відправляти. Хочеться ще зробити просто ідеально. Я ніколи не роблю ідеально. Я ніколи не роблю ідеально, бо я знаю, це того не вартуватиме, або прилетять якісь правки. Ну, якщо це, це, наприклад, не знаю, не мої відео. Я якось говорила про це на каналі. Я притримуюсь філософії зробити добре, зробити, блядь, що? Зробити добре, а не не зробити ідеально. Вот так от. А всі креативні штуки, сфери, напрямки, вся креативна діяльність, вона дуже швидко втрачає свій запал. І коли ти втрачаєш свій запал, через твою творчість це відчувається дуже сильно. Sorry, не кенселіть мене. Блін, лайк, коментар, якщо думаєте, що я не набрала. Мені здається, що я набрала ваги і ніяк не можу її скинути. Все, зйомка все. Я такий гномик з жирною головою трохи, тому що, ну, я нічого не встигла вранці. Іду по Подолу. Блін, так скучила за ним. Не знаю, давно тут не було. Зйомка все, все було круто, класно. Хоч і запізнилася. От пруфи. Денюжка, денюжка. З Анею, Анею ми знайомі два роки, ще з Реплеса, з мого ледь не першого проєкту по ес ем ем. Дуже приємно, коли люди повертаються за поміччю, за моїми послугами. Це дуже цінно. Я знаю, що Аня дивиться моє відео іноді. Привіт від жирної голови. Life is good though. Зараз ідемо пити каву. Сьогодні на Капучинінському.
Це я Вані взяла. <laughs> Мила. Генійка. Не гениально, я конечно. А, це ширик. Окей, я просто поклала смаколики в кишеню, і тепер вони мене хантять. Так, Гера, можеш запригувати. Це відео про тебе. Добрий утрик всім. Після безсонної ночі. Спасибо, Росія. Несу в боксик речі, які я вчора задеклатрила. Різко зрозуміла те, що мені треба це зробити. Ну, початок back to school сезону, треба підчистити гардеробікс. І йдемо з вами пити каву. Працювати трохи, ну, працювати. Працювати роботу, за яку не платять, тобто монтувати відео. А, ну окей, трошки робити роботу, монтувати за те, що мені заплатили. І будемо креативити для тестового. Там цікава тестова, і воно взагалі не... Ну, я його зробила, але там прикол в тому, що я не можу зробити все так, так, як треба, тому що я не в тому місті, де цей проєкт знаходиться. Треба буде а, покреативити і трохи доробити тестове. Взяла, блядь. Марчі, сидіти. Марчі, сидіти. Марчі. Іди. Побігли. Так от, а, і мені треба зняти різні матеріали, придумати те, чого не було придумано. Оцей прикол, що типа за тестові не платять, це ахуєнно. Ти витрачаєш на це дофіга часу. Ну, я на це тестово вже витратила, типу, до десяти годин, тому що я дуже хочу в це місце.
А, так його ж і треба доробити. Ну, окей, тут, типу, no offense, але сам факт. А, у мене була ситуація в цей раз, коли я шукаю роботу, я, типу, розписала тестове, і мені дали таку відповідь, що воно якось не дуже детально розписано, тому ми зупинилися на іншому кандидаті. А, а мені деньги за це хто заплатив? Те, що я сижу, типу, три-п'ять годин над цим. Excuse me. Блін, Марчі тупо вигорів. Бачите? Трешик. Пішли. Молодець. Так. Ой-ой. Все добре. Все добре. Мама робить камбучу. Сама. Смотрите. Зацените этот гриб. И эти тапочки. Ні, не розповідала ти. І так же Марчі. Марчі, привіт!
Які сидять в Таїланді своєму і розповідають про те, як типу треба A I нам включати, все було.
Он не будет. Ми переїжджаємо, ребят. Ми переїжджаємо в Івано-Франківськ. Анюня. У Яри сьогодні день народження. Їй дванадцять років. Такая от булочка.